Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Взяли на гарячому.
Працює Служба безпеки України.
Як ес бе у виявила російську агентку та запобігла страшній трагедії у Кам'янському. Головною умовою кураторів з Росії було єдине – вбити якомога більше людей. Ексклюзив фактів тижня. Усі деталі спецоперації від контррозвідки ес бе у.
У цей день вибухівка вже була готова.
Та інтерв'ю зі зловмисницею, як саме її завербували агенти еф ес бе.
Він вже там люблю, тапки куплю. Таке було, да, да.
Зізнавався в коханні?
Да.
Дивіться просто зараз. двадцять друге березня, Дніпропетровська область, Кам'янське. В одному зі спальних районів міста Служба безпеки України проводить спецоперацію. Затримують російську агентку, завербовану еф ес бе.
Працює Служба безпеки України.
Зрадниці двадцять два роки, наркозалежна, в квартирі, яку вона винаймала, знаходять саморобну вибухівку в термосі, а ще телефон з перепискою із російським куратором. Шпигунка мала вбити саморобною бомбою максимальну кількість людей у місті. Та ес бе у спрацювала на випередження. Як усі деталі за мить. Отже, у нас ексклюзив. Лише зараз ви почуєте, у межах дозволеного, звісно, шокуючу правду з перших вуст, як еф ес бе вербують українців та як працює на випередження наша служба безпеки. Трагедія в одному з найбільших промислових центрів України, містечку Кам'янське, могла статися у будь-якому людному місці. Чи то у центральному парку, чи то у торговельному центрі, чи навіть біля будівлі ес бе у. Головною умовою кураторів з Росії було єдине – вбити якомога більше людей. Ми в СІЗО, де сидить затримана, поки суд не виніс вирок. Щоправда, є нюанс. Ми не маємо права називати її ім'я та показувати обличчя. Отже, усе почалося з того, що зрадниця шукала легкі гроші і, як виявилося згодом, готова була піти на масове вбивство українців за пару сотень доларів.
Я шукала легкий заробіток. Знайшла його в, те- в, те- в телеграм-каналі, списалися.
А який телеграм-канал?
Чесно, не пам'ятаю. Я так на глаз попався, якийсь канал, бачу, заробіток пропонують.
Так відбулося знайомство ФСБшника з підозрюваною, а от далі...
Запропонували перші е, тестові завдання, які вони практикують. Це або коригування ракетних ударів, або підпали релейних шафів. Е, у випадку з затриманою це був підпал релейної шафи.
Цей тестовий злочин підозрювана скоїла, щоб довести так звану профпридатність та вірність окупантам. Згодом завдання стали серйознішими, і вона так само на них погоджувалася.
Потім вже, як оказалось, виготовляння В С П.
П С П?
Ну, бомби. Спочатку предлагали сто доларів, потім двісті.
За тиждень вона мала її виготовити та застосувати.
Зрадниця ховалася в орендованій квартирі, яку оплачував куратор з Росії.
Вона брала кошти собі на, на життя. Вона використовувала також це на закупівлю наркотичних речовин.
А у вас проблеми з наркотиками, так?
Ну, були.
А які саме?
Я не буду про це розказувати.
Куратор диктував підозрюваній кожен крок, надсилав інструкції, як правильно виготовляти смертельну зброю, а дівчина слухняно виконувала усі вказівки і методично готувалася до злочину.
Він дзвонив мені постійно, з утра до, до, до ночі.
Щоб по максимуму використати зрадницю, ФСБшник застосував старий як світ чекістський прийом.
Куратор з Р Ф, можна сказати, що закохав у себе затриману. Обіцяв їй допомогти у подальшому перетині державного кордону. Затримана вже навіть планувала собі, можна сказати, життя із, із цим чоловіком.
Він дуже хорошим ходом проник, ви розумієте, о чому я? Він вже там люблю, тапки куплю. <laughs> Таке було, да, да.
Зізнавався в коханні.
Да.
Підозрювана за вказівками куратора готувала вибухівку і планувала масове вбивство українців. І при цьому божиться, нібито й гадки не мала, що працювала на Росію. Цікаво, кому, окрім них, ще було потрібно вбити якомога більше мирних людей в центрі українського міста. Ви розумієте, що це був агент Ф С Б Росії?
Ні. Він мені розказував, що він в Іспанії, що забере туди мене.
Куди забере?
В Іспанію.
Щоб догодити новоспеченому ФСБшному бойфренду, підозрювана навіть сама почала пропонувати потенційних жертв.
Доходило до того, що е, за великі гроші вона навіть сама пропонувала підірвати свого близького родича, який наразі проходить службу у Збройних силах України.
Мова про чоловіка рідної сестри.
Ні. Це було Це було несерйозно, ну.
Ви пропонували вбити вашого родича?
Ні. Ні.
Ви відмовляєтесь, так, від своїх слів?
Понимаєте, ви ж не бачили мою міміку лица і вообще шутка це була чи не шутка.
Зрештою, минув тиждень, і підозрювана зібрала абсолютно реальну вибухівку без жодних жартів.
Вона збирала переважно уночі. Встановлено було усі компоненти, які були виготовлені, вже підготовлені для вибухівку. Вказані компоненти особа мала закласти у термос, який придбала до цього, і посилити його будівельними цвяхами.
І знову божиться, нібито не розуміла, що збирає бомбу, аби вбити людей.
Я не усвідомлювала, що це була вибухівка. У мене з хімією все не так добре, як, можливо, у вас. У мене з хімією дуже плохо було, тому я не розуміла.
У вас знайшли термос і цвяхи.
Це вже було після.
Та поки зловмисниця нібито нічого не розуміла, а насправді свідомо працювала на ворога та готувала пекло для мирних співгромадян, наша служба безпеки уже тримала її на гачку.
Відслідковували її з першого дня, як потрапила у поле зору, контролювали кожен її крок двадцять чотири на сім. Співробітники ес бе у і вдень, і вночі вели і знали, контролювали кожен її крок.
Відтак у день, коли підозрювана мала скоїти масове вбивство, затримали її на гарячому. Ось саме у цій п'ятиповерхівці винаймала квартиру зловмисниця на четвертому поверсі. Тут вона й збирала вибухівку, якою планувала підірвати людей у місті. І саме тут по обіді двадцять другого березня її затримали співробітники ес бе у.
На момент затримання вона вже якраз тільки прокинулась. До неї було дуже їй неочікувано. Вона відразу дуже замкнулася в собі. Вона дуже була здивована, що, по-перше, ми про це дізналися. У цей день вибухівка вже була готова для того, щоб її застосувати в багатолюдному місці.
Про ймовірну кількість жертв навіть нині, коли злочин вдалося попередити, і думати страшно.
Спецслужби ер еф мали наміри завдати якомога більше ураження і жертв серед цивільного населення. Місце має бути багатолюдне та у безпосередній близості до адміністративних будівель або військових об'єктів, місць скупчення військових та правоохоронних органів. То кількість жертв була би дуже страшною.
Навряд підозрювана не розуміла, чим і для чого займається та на кого працює, адже все було занадто очевидно. Менше з тим, до останнього намагається виправдати себе.
Ми договорювалися, що я зроблю цю сировину і віддам її в руки комусь, і все. І за це мені заплатять.
Та насправді ніхто жодних грошей платити не планував. Підозрювану, як і інших агентів Росії, які клюють на казочку про легкі гроші, мали просто ліквідувати як розхідний матеріал, аби приховати сліди злочину.
Чесно говоря, до цього я не дивилася ні новостей, нічого. Я не бачила, ні, ну, чесно кажу, що не бачила ні одного такого случаю, щоб про цю бомбу. Тут тепер я сижу і новості чую, я бачу, як люди ведуться на це.
Зрештою, нині сльози лити запізно. Зловмисниці загрожує дванадцять років за ґратами. Взагалі, аби ви розуміли масштаби, лише з початку Великої війни ес бе у викрила понад сотню агентурних мереж, які Росія готувала роками.
А також повідомила про підозри в державній зраді, тобто за співпрацю з ворожими спецслужбами, понад трьом тисячам осіб. вісімсот сорок із них уже засуджено. На сьогодні немає жодного випадку, щоб ес бе у спільно з Нацполіцією не знайшли виконавців підпалів, диверсій.
До речі, усі ці історії об'єднує одна цікава деталь – мова про портрет виконавців.
двадцять два відсотки із викритих зловмисників – це саме неповнолітні. п'ятдесят п'ять відсотків – це безробітні, а сім відсотків виконавців раніше мали судимість за різні злочини.
Та хай там як, усім, хто все ж вирішив зіграти в російську рулетку, варто пам'ятати одне.
Знаєте, вас хочуть вбити. Контррозвідка ес бе у <laughs> дістанеться до кожної особи, яка співпрацює з ворогом.
Любов Кукла, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.